Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні День міста Моршина. У нас скромна програма святкувань. Тому, друзі, на добру каву сьогодні на наш соціальний проект в готельний комплекс «Оберіг», який нас завжди гарно, гостинно пригощає, завітали наші друзі. Це Михайло Черепаня і Арсен з Стрийського товариства УТОС. Пан Михайло є голова правління УТОС «Стрий». Так, пан Михайло?
Так.
Ну, скажіть два слова про Моршин, про наш проект і так далі.
Ну, це нас запросив наш член нашого товариства, <clears throat> пан Тарас, відвідати такий їхній захід «Смачна кава», чи як Добра кава.
воно? Добра кава, так. І смачна, до речі.
І смачна кава, Сама смачна кава, за яке ми йому вдячні.
найсмачніша кава в Моршині, так.
І так як треба жити, спілкуватися і щось створити, щоб було. Тим більше, що зараз така <clears throat> нагода була, я колись працював у Моршині і запросив мене на місце моєї праці. Річниця 540, яка там?
Перша.
Перша річниця Моршина, не дуже ювілейна, але ми в такому скромному товаристві зібралися. Ну і дякуємо за запрошення і вдячні.
Дякуємо, друзі. Соціальний проект «Добра кава» триває. Приходьте і ви, ми чекаємо.